Друзі, всім привіт! Ну що, я знову вирішила показати вам частинку свого дня, хоча, ви знаєте, ці останні дні у нас якісь такі насичені, що взагалі нам потрібно завжди кудись бігти, вирішувати якісь проблеми, і ще в лікарню треба по справах. Ну, в общем, капець якийсь просто. Все время в бігах. Е, Сьогодні ми вже були по справах у Кам'янці, у нас у місті по справах, заїхала до магазину, тому що треба ж ввечері ще щось готувати їсти. Зараз покажу, що я такого купила, що я буду готувати. Ви знаєте, захотілося щось такого рибного. Тому сьогодні буде рибна страва. Ось зайшла, купила до магазину, у нас є такий спеціальний магазин, де продається тільки риба. Ось такий пангасіус взяла, нехай розмерзається, і буду готувати таку запіканочку з ним. Покажу потім рецептики, як у мене все вийшло. Кілограму такої рибки у нас по сто дев'яносто дев'ять гривень. Там, в тому ж магазині, ми взяли горошок. Горошок польський. Чому я шукала, знаєте, горошок без цукру? Тому ось такий польський. І ще він з десятивідсотковою скидкою по сорок дев'ять гривень, це така баночка невеличка, о, чотириста грамова, е, з десятивідсотковою скидкою, тому що, ви знаєте, подивіться, вона трішки подерта, мені яка різниця, в принципі, я її використаю і все, все рівно мені що, її на виставку десь ставити чи що. Так, і ще зайшла до магазину, там, де в нас таке молочка, сир, сир твердий взяла, тільзит називається. триста вісімдесят гривень кілограм. Капець, ось такий шматочок вийшов на сто двадцять дві гривні. Це мені потрібно на запіканочку зверху затирати сиром. І ще зайшла в А Т Б. <clears throat> Ціни, звісно, дивують кожного разу. Так, зайшла ще в А Т Б. В А Т Б я потратила двісті двадцять шість гривень. двісті двадцять шість гривень, капець. Пустий пакет, що я вам хочу сказати. Так, що я купила? Банани дитині взяла.
Дві цибулинки взяла. Це мені вже цю запіканочку. Також мені потрібна була картопля. У нас в делікаті, звичайно, картопля дешевша молода, єгипетська, це наша українська, в А Т Б по тридцять дві, по сорок дві гривні. В делікаті дешевша, але я туди не заїжджала, тому вже взяла таку, три штучки взяла, ось молодої, по сорок дві гривні в А Т Б. Так, моркву взяла, була тільки мита, також по сорок дві гривні за кілограм. Три морквинки взяла, це також мені все в запіканочку. Ну, і я в А Т Б спочатку заїжджала, потім в рибний магазин, тому в А Т Б вже взяла горошок, але іншого не було, мені він не дуже, тому що є тут в складі цукор, а мені захотілося без цукру, знаєте, такий, щоб кисленький був. Я взяла, бо іншого не було, а потім в рибному оцього ж знайшла отакий без цукру. Ну, то баночка буде стоять на інший раз. Так. І ще в А Т Б взяла вівсяночку, ось таку була по акції. Мені подобається ось ця фірма Deluxe. Дуже смачна вівсянка, класна. Була по акції зараз тридцять дві гривні. І ось такий томатний соус взяла, це також мені в запіканочку. Томатне пюре, томатне пюре, не соус, а пюре. Дуже подобається склад, просто перетерті томати і дійсно смачно. І більш нічого немає. Так, ось така розпаковочка. Далі будемо готувати. Ну що, рибка в мене вже розморозилася. Я вже казала попередньо, що купила пангасіус і буду готувати страву. Так що поїхали, буду показувати і розповідати, що я буду готувати. Для цієї страви я взяла велике-велике деко для духовки і в ньому буду готувати. Я вже також підготувала овочі. На дно у мене піде цибулька. Отако гарненько-гарненько розкладаю нарізану цибульку. Воно з цибулькою смачніше, нам подобається, коли в стравах багато її, тому я викладаю багатенько. А ви дивіться за своїм смаком, можете менше. Таку робимо подушечку із цибульки. Так, гарненько розподіляємо по всьому, по всьому деку. Далі я буду викладати рибку пангасіус, я його розморозила і нарізала на шматочки. Ви можете за своїм бажанням рибку, але бажано без кісточок, тому що тут іще будуть зверху овочі. Отак викладаю зверху. Можна її попередньо замаринувати, але я зверху буду посипати її спеціями. Я думаю, вона також буде смачна. Ось так гарненько викладаємо все. Багатенько рибки, рибка корисна, її потрібно їсти.
Ось так. Тепер зверху посипаю сіллю. Я ж кажу, можна замаринувати її окремо і викласти уже з маринадом, але і так буде смачненько. Трішки чорного перчика, знову ж таки спеції, за бажанням, за смаком. Одні люблять перець, одні ні, знаєте. І спеції для риби у мене. Ось такі посипаю просто тако зверху. І далі буду викладати овочі. Ось так. Наступною у мене піде морква, натерта на тертушки, такі не сильно мілкі, знаєте, такі які середні. Ось так покриваю рибку морквою. Щедренько також. Так, ось так. Також можна зверху посипати трішки солі, перчика або спецій. Наступний інгредієнт у мене йде горошок, консервований горошок. Він дасть такий смак, трішки кислинку, знаєте, і буде смачно. Я брала ось такий польський горошок, він без цукру, такий не солодкий сильно. Отак, всю баночку, рибки багатенько, і буде така смакота. Так. Тепер буду викладати картоплю, нарізану на слайси тоненькі. Отак зверху, по всьому гарненько викладаю. Накриваю, наче, знаєте, рибку так. Подушку зробили, одіялом вкрили і в духовку. <laughs> Так. Отак по всьому. Можна в два слої, в три, якщо тоненько, так, знаєте, картошка нарізана. І також картоплю періодично солим, перчим, спеціями посипаємо.
Тепер беру ось таке томатне пюре. Можна томатну пасту, можна томатний сік. Що у вас є, чи що ви хочете. Додаю його в окрему мисочку, беру дві пачечки, вони невеличкі, сто тридцять грам, тому що запіканка у мене величенька. Сюди ж додаємо майонез, у мене домашній, роблю домашній, вибачте, що може так не дуже гарно, але тільки що зробила. Е, скільки, скільки? Та ложки три таких гарненькі. Знову ж таки, дивлячись, скільки у вас запіканки, скільки рибки, ось так. І гарно перемішую, знаєте, роблю такий кетчонез. <laughs> Кетчуп і майонез, кетчонез. Гарно перемішую. Зробили соус, поливаємо зверху гарно соусом оцим. Так, щедренько, щедренько, тако розмастюємо, де є можливість. Він розтечеться і сам гарненько. Так, по всьому, по всьому. Все покриваємо соусом. Соусом покрили, ввімкнули духовку розігріватися на сто вісімдесят градусів і зверху ще щедро посипаю натертим твердим сиром. І будемо ставити в духовку до готовності, знаєте, щоб сирок так трішки покрився такою рум'яною коринкою хрусткою. Це буде дуже-дуже смачно. Так, відразу посипаю. Можна трішки пізніше, якщо не любите таку коринку, якщо любите, щоб він просто розплавився і тягнувся. Можна пізніше за-, е, посипати. А я хочу, щоб він так підрумянився, сирок. Ось так. І відправляємо у духовку. Опа! Дістала я вже запіканку із духовки. Подивіться, яка гарна вийшла. Зарум'янилася, підрум'янилася. Вона, дивіться, виглядає чудово і аромат у неї просто чудовий. Я думаю, ще буде дуже-дуже смачно. Будемо куштувати. Ну що, друзі, запіканочка наша готова. Ми вже її розрізали. Ось така гарненька вийшла. Буду куштувати. Так, обережно спробую. Так, ось рибка, не знаю, видно чи не видно. Рибка чудово приготувалася. Ой, супер! Шматочок рибки мені ось попався.
Все приготувалось. Ммм, така ніжна, ніжна. Прям дуже смачно. Мм. Горошок дає смак чудовий. Оцей соус дуже смачно, так що ми будемо смакувати. Вам дякую за перегляд, дякую, що подивилися. Гарного вечора і до нових зустрічей!